Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, обряд для поліпшення зору, ритуал проти псування і пристріту. Що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України тринадцятого лютого за новим стилем вшановує пам'ять преподобного Мартіріана, відлюдника і преподобної Діви Світлани. Святого Мартіна в народі шанують як захисника від спокуси гріхів, а саме свято тринадцятого лютого вважається вдалим для позбавлення від шкідливих звичок. Це народне свято наші предки присвячували поминанню покійних. Ходили на цвинтар, прибирали могили і ставили в церкві свічку за упокій душі близької людини. У цей день люди намагалися здійснювати добрі вчинки і піклуватися про родичів загиблих, тому що вірили, померлі спостерігають за ними з небес. Народне свято тринадцятого лютого – хороший день для подружніх пар. Чоловікові і дружині по можливості варто провести цей день разом і зайнятися спільною справою. Тоді у них протягом усього року будуть теплі стосунки. За старим стилем свято сьогодні присвячене святому Микиті, затворнику Києво-Печерської лаври. Його вважали захисником від блискавки і пожежі. Його ікону вішали в будинку, щоб він не згорів. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Не радять жінкам займатися рукоділлям, вишивати, шити, в'язати, прясти, щоб не зіпсувати зір. Також не варто цього дня ухвалювати поспішних рішень і робити великі покупки. Не плануйте великих покупок і не беріть гроші в борг. Але є і ряд заборон на сьогодні. Будьте обережні з водою. Якщо її на себе пролити, то можна опинитися на язиці у пліткарів. тринадцятого лютого не підбирайте гроші, знайдені на вулиці, вони добра не принесуть. Також не починайте і не вирішуйте сьогодні ніяких фінансових справ і питань. Вони приречені на невдачу, доведеться потім тривалий час ходити в боржниках. В цей день ні з ким не сваріться. Сварка може тривати все життя. Не можна стригти та заплітати волосся. З якими проханнями звертаються до зірок на небі? тринадцятого лютого поминальний день. Зранку підіть у церкву на службу. Поставте свічки за упокій душ спочилих родичів. Після цього сходіть на цвинтар, приберіть могилки від снігу, покладіть цукерки, печиво, пиріжки.
Вдома приготуйте поминальний обід, покличте інших рідних і згадайте тих, хто пішов в світ інший. З приходом ночі вийдіть на вулицю і подивіться на небо. За народним повір'ям, якщо зірки яскраво горять, значить родичі в тому світі почули вас сьогодні і дивляться зверху з вдячністю за частування. Треба покликати їх всіх по іменах і тихенько розповісти про свої проблеми. Вважається, що вони обов'язково якимось чином нададуть допомогу, можливо, з'являться у вісні і дадуть вірну пораду. Обряд для поліпшення зору. Також сьогодні можна попросити у зірок допомогти в лікуванні очних хвороб. Наші предки вважали, що від їх яскравого сяйва додається пильність. Обряд дуже простий. Людина, у якої є проблеми із зором, повинна вийти на вулицю рівно опівночі, звернути погляд до неба і підняти руки, якби потягуючи їх до зірок. Стоячи в такому положенні, хворий повинен попросити зірки, щоб вони світили йому яскравіше. Потім треба втерти руками очі і піти додому, не оглядаючись на небо. Ритуал проти псування і пристріту. Уночі тринадцятого лютого зоряне небо допомагає позбавлятися від псування і пристріту. Змову треба читати на якусь річ, яка безпосередньо стикається з тілом. Сорочка, футболка, майка, натільна білизна. Вночі вийти на відкритий простір. Ідеально, якщо це буде центр чистого поля. Візьміть в руки заговорену річ, подивіться на небо і прочитайте слова. Зірки на небі яскраво сяють і від мене негатив відганяють. Той, який посланий, придбаний або наговорений. Силу небесну мені віддають, моє життя під свій захист беруть. Зірки ви виходите сюди, протягнути до них річ, мене від поганого і страшного збережіть. Після цього тричі перехрестіться і йдіть. Прийшовши додому, одягніть на себе заговорену річ і, не знімаючи, носіть її три дні. Що можна робити тринадцятого лютого? У православне свято сьогодні звертаються до святого Мартіріана. Моляться за добрий зір, також він вважається приборкувачем блудних пристрастей і покровителем сім'ї. За народними прикметами, в Мартинів день потрібно гарненько попрацювати, прибрати в домі, а також очистити голову від поганих думок. Сьогодні обов'язково прибирали в будинку. Було повір'я, що той, хто не полінується в свято, отримає удачу та успіх у всіх справах. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анна, Артемій, Василь, Віра, Володимир, Євгеній, Зоя, Іван, Ірина, Мартін, Михайло, Микола, Павло, Світлана, Тимофій. Існують такі прикмети про погоду в цей день.
Ясна ніч віщує сонячну погоду. Якщо різко похолодало, то до кінця лютого ще не раз будуть морози. Птахи риються в землі до дощу або до мокрого снігу. Вдень навколо сонця видно кола, до хорошого врожаю в цьому році. Якщо сніг повністю розтанув, то буде рання весна. День похмурий і вологий, березень таким же буде.